Розклад для Тельця на наступний тиждень. Своєю фінансовою сферою, що б там не було, ви справлятиметеся дуже чудово. У вас є знання, у вас є можливість, у вас є все для того, щоб покращити свою фінансову сферу, чи принаймні для того, щоб не допустити її погіршення. Ви знаєте, як заробляти, ви знаєте, як заощаджувати, ви маєте роботу. І наступного тижня ви примінятимете всі свої знання, всі свої можливості, всі свої ресурси на повну в своїй фінансовій сфері. І завдяки цьому вона у вас і буде в порядку. Зі здоров'ям, на жаль, можуть виникнути якісь проблеми, бо може бути якесь захворювання, причому, можливо, не стільки важке, скільки противне, бо ніяк не можна його вилічити. Можливо, навіть той самий нежить, але от не проходить, хоч що ти йому не роби. Ні каплі, ні таблетки, ні лікарські поради, ну от не проходить. Не стільки важке захворювання, скільки ось таке затяжне. Лічиш, лічиш, а толку наче ніякого. У романтичних стосунках наступний тиждень обіцяє вам легкість, флірт. Такі стосунки, немов перша закоханість, от такі легенькі, коли нічого вас не обтяжує, коли ніяких таких поганих думок немає, ніяких негативних емоцій стосовно своєї коханої людини немає. Все так легко, все так просто, майже як у дитинстві, майже як тоді, коли ми закохувалися перший раз. Але якщо по планах у вас на наступний тиждень якесь таке крупне покращення ваших романтичних стосунків, то краще відкладіть, бо саме наступний тиждень він не для серйозних рішень, не для серйозних покращень. Це просто період легкості, флірту, закоханості, але ніяк не серйозності. Це більш такий, ну, дитячий період у коханні. Щось з відпочинком у вас буде, ну, не очень-то, як то кажуть. Бо, швидше за все, ви, як і більшість із нас, захочете в свій вільний час, коли є можливість не йти на роботу чи ще кудись там бізнес не розвивати, у вас є вільний час, і ви захочете його приділити, щоб або домашню роботу якусь підтягти, або комусь там з рідних допомогти, або до друзів на допомогу щось поїхати, допомогти чи піти допомогти з чимось. І от оцієї допомоги, оцієї роботи, яка з зароблянням грошей, так би мовити, не пов'язана, вроді ж відпочинок, але все одно всяких обов'язків, всякої роботи ви на себе стільки наберетеся, що ви не відпочинете, а навпаки втомитеся. Бо я ж на роботу не йду, я там можу машину справити, чи я там можу пиріжків напекти, чи я можу до батьків поїхати, на городі щось поробити, чи квартиру поприбирати, щось ось таке.